Черкаські мавпи продовжили серію переможних матчів. Цього разу вже на домашньому паркеті підопічні Максима Міхельсона обіграли свого принципового суперника «Ферро-ЗНТУ» із мінімальним відривом. Вікторія Хамаза далі.
Без зайвих сантиментів одразу в бій. Так розпочався поєдинок між принциповими суперниками останніх кількох сезонів – черкаськими мавпами і «Ферро-ЗНТУ». На початку першої десятихвилинки ініціативу на майданчику перехопили запоріжці. Дует Конате Вільховецький оформив на двох 13 очок. Гідну відповідь «Ферро» одразу дали Хемілтон і Завадський. Їх триочкові допомогли мавпам вибитися в лідери з рахунком 21-19.
Если бы мы имели, скажем, еще одного игрока в составе, одного хотя бы, я думаю, что тактика была бы другая. И открытых бросков столько соперник бы не получил.
Перевагу черкаські мавпи утримували й у другій десятихвилинці. Попри намагання підопічних Кирила Большакова не підпустити великих черкащан на небезпечну відстань, мавпи скористалися вільною триочковою дугою. Звідти із мінімальним розривом 39-38 контролювали хід гри. У третьому періоді своє лідерство мавпи закріпили перевагою на щитах супротивника. Дует Камерона Рандалса та Олександра Копця виводить черкащан у лідери з рахунком 69-59.
В команде много снайперов. Большой акцент в защите делали на то, чтобы не дать атаковать с периметра, и где-то раскрылись внизу, в трехсекундной зоне. Но вот именно самоотдача доволен на 100%. По игре, я уже сказал, были определенные ошибки, которые будем разбирать, но это все это рабочий момент. Есть характер, команда будет.
У останній десятихвилинці непоступливе «Ферро» взялося повертати перевагу на майданчику на свою користь. 12-очковий відрив запоріжців дещо спантеличив черкаських мавп. Утім, видовищний блокшот Хемілтона стимулював черкащан викластися на повну. На останніх хвилинах черкаські мавпи вирвали перемогу у «Ферро-ЗНТУ» 77-72.
Не опустили руки, все собрались в нужный момент. Мы были одно целое, одна команда. Еще раз повторюсь, мы продолжаем победную серию. Мы этим очень довольны.
Четверта перемога поспіль виводить черкаських мавп на другу сходинку турнірної таблиці Суперліги. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.